Громадська організація «Західна єдність» спільно з представниками Закарпатської асоціації футболу вручили чергові подарунки дітям, які займаються улюбленим видом спорту. В умовах воєнного стану, зокрема, було підтримано вихованців обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Ми вже не перший раз бачимо таких маленьких юнаків, які скоро виростуть і будуть найкращими в світі футболістами. Ми їм бажаємо процвітати, рости. Але саме важливо, що в цих дітях горять очі. Вони заражені, вони хочуть, заряджені, вони хочуть грати, вигравати, вони знають всіх знаменитих футболістів. Вони чекають чогось, вони хочуть досягнути і йти вперед.
Це їм сподобалося, вони раді всім маніжкам, фішкам, м'ячам, обов'язково все, що кольорове. Вони всі, ну, я думаю, що ми можемо лише подякувати громадській організації «Західна єдність», що вони зробили для наших діток такий подарунок.
У цей складний час комплекти форми та куртки особливо потрібні дітям, щоб вони відчували ще більшу радість від занять футболом. А його юні вихованці справді люблять. І вже міркують навіть по-дорослому.
Та бо на футболі можна заробити много медалів і грошей.
Можна отримати кубки, і це розвиває на ноги.
Але усвідомлюють, для цього потрібно багато працювати і рівняються на вітчизняних та зарубіжних зірок футболу. Їх знають поіменно.
Роналдо, Мессі, Бекхам,
Холланд.
Да, Холланд,
Неймар.
Неймар, Мбаппе,
Рональдіньо.
Рамос,
Рамос, да.
Мудрик, Мудрик, Довбик, Мудрик,
Шевченко.
Дітей активно підтримують батьки, у декого вже є цілі футбольні династії.
Ну, тато мій колись грав була команда автоколони міста Ужгорода, ну, в трудових резервах. Грав він в захисті. Ну, це було досить давно, це ще був Радянський Союз. Він грав на пару із видатним футболістом, нині вже покійним Піньковським, котрий свого часу ще й мене тренував. Ну, а зараз у мене двоє хлопців 15-го року. Один стоїть на воротах, а один шукає себе у полі. Ну, у більшості він ну, йде вперед.
Захід не обійшовся власне без футболу, і дітки залюбки ганяли м'яча.